Записую вже третє відео про цей супертрактор Скаут TY254. А саме, чому я за нього записую? Показую. Зранку такий сідаю. Зараз тут не видно, що так. Ось. О, видно. Включаю зажигання. А тахометр не працює! Тепер пояснюю. <laughs> Відригнув, тепер ще й тахометр. <laughs> Перше, лампочка акумулятора моргає. Потім заморгала лампочка масла. Потім заклинив датчик бака на повному. <laughs> А тепер ще зранку відригнув, коротше, тахометр, моточаси не считають. Коротше, оця балумба вся наїбнулася. Працює тільки датчик температури. І то. Не знаю, вірити йому чи ні. Ой, блядь, коротше, така херня. Ну ладно. Все ламається. Тим більше це китаєць. Ну, хоч і новий, за сімеркою уйов. Ну ладно, не про це. Відео хочу записати про суперконтору МОТТОР, яка знаходиться в Києві. Це такі посередники, які, ну, купляють ось такі скаути і перепродають їх. А чому про них? Дзвоню про всю цю біліберду, їм кажу, що та, то поламалося, то поламалося, то поламалося. А вони, да нам пофігу. Кажу, ребята, ну давайте, якщо не хочете ремонтувати, забирайте його нахрен і міняйте мені на щось. Та нам пофігу. <laughs> Коротше, я жесть. Зв'язуйтесь з сервісом і там їм розказуйте ці всі поломки, вони будуть вас слухати, ну і рішати питання з вами. Я говорю, а чим ви займаєтеся? Ми цим не займаємося. Ми тільки продали і все. Наша хата з краю. Коротше, там такі менеджери, ну їх нахрен. Якщо ви хочете зекономити свої гроші і свій час, ні в коєму випадку не зв'язуйтесь з компанією МОТТОР. Знаходяться вони в Києві. Це не то, що я там на них злий чи ще щось. Вони просто показали, хто вони, що вони і як вони відносяться до своїх клієнтів. Ну, кіпіш я навів, і десь через півгодини зі сервісного центру «Скаут» дзвонить вже якась адекватна людина, каже, я тут головний там по сервісу, що у вас там таке? Я йому розповів все. Каже, да питань нема, воно там, це не ви перший. У мене там людина їде з Полтави, ну ці сервісники, що там катаються по Україні. Я зараз все організую, до вас приїду, поміняють вам повністю щиток. Я кажу, охренеть. Тут, знаєте, як розмовляєш з одним компанією МОТТОР, а тут такий сервісний центр «Скаут» дзвонять, ну, коротше, інь-янь, типа. Вообще просто і різні люди.
Ну, якось так. Так що, то, що техніка ламається, да. Ну, слава Богу, не механіка, а просто оця електроніка. Ну, до цього треба було бути готовим. Що поміняли оці кругляшки, що куча датчиків, на оцю щиток. Ну, мабуть, ще сировате воно. Ну, сказали, привезуть новий щиток, поміняють. Ну, ще раз кажу, компанія МОТТОР в Києві знаходиться. Нікому не рекомендую.